Доброго дня, дорогі друзі. Ще один день в лікарні, і в лікарні наступає така мить іноді психологічно, що все набридає. І тут дзвонить мій побратим Серега. Каже: Володя, ти де? Я кажу, я в лікарні, де я? Я зараз буду. Іду зустрічати. <laughs> Клас. В такій миті і з'являються побратими. Взагалі вони побратими і для того і потрібні, щоб з'являтися в такій миті, коли тобі тяжко і ти знаєш, що в тебе є людина, яка тебе завжди підтримає в будь-якій ситуації. Переживає за твій зад. Побратим – це та людина, яка переживає за зад людини, яка поряд. Тому що турнікет він буде накладати, тому що тампонаду він, побратим, буде робити, якщо потрібно. Таке життя зараз. Ну, не будемо о печальному. Гарні новини. Ідемо зустрічати Серегу. Ну, от у нас така лікарня культурна. Вас знімає скрита камера. <laughs> Вояка. Ось тільки що. Здорово, братан. Ну, дорогі друзі, нарешті ми на тернопільській землі, стоїмо в цьому місці.
Да.
А, Серега, а ти пам'ятаєш, як я біля того дерева припаркувався? <laughs>
А ми ж дерево.
Було таке. Правда? Життя було веселе до війни. Зараз воно трошки нас змінилося. Ми зустрілися нарешті от тут. Ой, а ти пам'ятаєш Ріко Пако?
Були часи, так.
Ріко Пако.
Рей, Ватан.
Рей Ватан. Лайка?
Шайтан.
Шайтан! Шайтан Лайка была.
Кстати, в поле, короче, и потеряли его.
Первое место была у нас Лайка, первое место. Первое место по барсуку или кабану?
А ну брали, брали.
Ну ты на соревнования тогда ездил, Теребовлю.
Брали, брали. Ну, собака, собака.
Кабан, да? Первое место по кабану взяла. Ну, то есть идеальная была собака. Но жизнь суровая штука. Охота на кабана — это вообще, ну, было дело. <laughs> Есть что вспомнить. Вот с этим местом очень много у меня связано в жизни. Я здесь, меня сюда положили в больницу. Чуєш, Серега? А йди сюди. От у мене вискочила російська мова. Вот я вот, ну, иногда я, ну, перехожу на русский язык.
Мгм.
Хочу тобі пояснити своє, щоб ти от послухав мене, чи на правильному я путі, чи ні. Я взагалі дитя СССР, народжений в 1977 році.
Мгм.
Школа, піонери, табори, все я пройшов.
Мгм.
Це все були російські школи. А коли я приїхав в Україну, коли війна почалася в Грузії, бо я там народився, бо тато теж військовий був і там служив в морфлоті, там і залишився жити.
Да.
І я там прожив чудове життя, Грузія forever, чудова страна. Всім привіт, Сакартвело Гаумарджос. Ви там на правильному шляху. Вас, до речі, підтримуємо. Ви молодці. І дякуємо вам за те, що ви для нас теж робите. Взагалі, ти уяви, куди нас занесла бесіда. Так от, я рожденный в СССР, воспитанный там, но люблю Україну всім душою і серцем. Переживаю, думаю українською мовою і говорю українською мовою. Але іноді ще в мені просинається та російська радянщина, та російська мова. Ну, вкладено в мене це було, розумієте? Таке життя було. Я продукт своєї держави. Таке суспільство було. І тому я двохмовна людина. Я не проти російської мови, я проти режиму Путіна і війни. Ну, моя позиція. А ви що скажете по цьому питанню? Є здравий смисл в моїх словах? Чи можу я спілкуватися різними мовами і бути багатомовним носієм? Чому би ні? Класна тема.
Серега, а ти що думаєш по цьому поводу?
Що ми на правильному путі.
Клас. Привіт, дорогі друзі. Сьогодні чудовий день. Я знов на звичній для себе локації заходжусь на отакій галявині лісні і роздумую над одною моделлю життєвою. Що сильніше, вода чи камінь? Що ви думаєте по цьому поводу? Пишіть коментарі.